Привіт, я Аліна Магнісалі, вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю про життя на Криті. І сьогодні ми поговоримо про смачненьке, а саме про культову грецьку страву під назвою сувлакі. Це улюблена страва усіх греків і не тільки греків. Інколи сувлакі називають швидкою їжею богів через його широку популярність і швидке приготування. Він займає особливе місце в грецькій кухні. Якщо вам цікаво, що це таке, залишайтеся зі мною. Історія сувлакі сягає стародавньої Греції, де він виник як популярна м'ясна страва на грилі. Сам термін сувлакі походить від грецького слова «сувла», що означає шпажка. Сувлакі був невід'ємною частиною давньогрецької кухні та культури, і його коріння можна знайти в традиціях давньогрецьких свят і міфологій. У стародавній Греції сувлакі відігравав значну роль у релігійних святах і зборах. Під час цих свят великі шматки м'яса накалювали на шампур і готували на відкритому вогні. Такий спосіб смаження не тільки забезпечував гарне приготування м'яса, але й додавав страві виразний аромат диму. Греки вважали, що жертва м'яса богам таким чином принесе удачу та процвітання. Зв'язок сувлакі з грецькою міфологією можна побачити в історії про Прометея. Згідно з грецькою міфологією, Прометей викрав вогонь у богів і подарував його людям. У покарання за його дії Зевс наказав прикувати його до скелі, де орел щодня пожиратиме його печінку. Однак Прометей зумів уникнути своєї долі і поділився своїми знаннями про вогонь і кулінарію з греками. Вважається, що греки, натхненні Прометеєм, почали смажити м'ясо на шампурах і вшановувати його. Згодом сувлакі перетворився з церемоніальної страви в популярну вуличну їжу в Греції. У давні часи шампури для сувлакі часто робили з бамбукових або дерев'яних паличок. З розвитком технологій металеві шампури стали доступними, що дозволило легше готувати м'ясо на грилі та працювати з ним. Для сувлакі найчастіше використовують свинину, зокрема свинячу лопатку чи вирізку. Однак курка та баранина також є популярними альтернативами. Я, наприклад, замовляю лише з куркою. Це м'ясо вони нарізають невеличкими шматочками і маринують. Класичний маринад для сувлакі складається з оливкової олії, лимонного соку, часнику, орегано, солі та перцю. І щоб підсилити вкус м'яса, вони ще додають спеції, такі як чебрець, розмарин і паприку.
Сувлакі традиційно готують на шампурах, які можуть бути металевими або дерев'яними, як я вже казала. Але зараз також можна замовити мілко нарізане м'ясо, як роблять у нас шаурму, тут називають це піта-гірос. Чи навіть можна додати котлети, смажені на грилі з фаршу. Вибирайте, що вам подобається. Але класичний варіант – це м'ясо на шампурах. Тут називають це каламакі. Сувлакі часто подають, загорнувши в теплий лаваш, піту, який служить основою для м'яса та інших інгредієнтів. Піту можна злегка підсмажити або приготувати на грилі для додання текстури. Соуси можуть бути різними. В класичній версії додають дзадзики, освіжаючий соус на основі йогурту з додаванням огірка, чеснику, лимонного соку, кропу або м'яти. Дзадзики додає страві вершковий і гострий елемент, але також додають просто грецький йогурт чи червоний соус – це йогурт з томатами, чи жовтий соус – це йогурт з гірчицею. Основа всіх соусів – це йогурт. Сувлакі часто прикрашають нарізаними томатами, червоною цибулею, свіжим салатом або капустою. І обов'язково зараз усюди кладуть картоплю фрі. Якщо ви не хочете їсти картоплю, ви повинні попередити, щоб вам її не клали.
Ці всі інгредієнти поєднуються, щоб створити смачну та ароматну страву, яка представляє суть грецької кухні. Поєднання смаженого м'яса на грилі, ароматного маринаду та гарнирів робить сувлакі улюбленою грецькою стравою. У Греції сувлакі подають різними способами, залежно від уподобань і випадків.
Перший найпопулярніший спосіб – це сувлакі, загорнутий у піту. Цей метод дозволяє легко їсти на ходу, і його зазвичай можна знайти на вуличних кіосках, фудтраках і магазинах сувлакі по всій Греції. Це швидкий і ситний варіант страви або перекусу. Другий – сувлакі на паличці. У деяких звичайних ситуаціях сувлакі можна подавати просто на шпажках без піти чи гарніру. Такий сувлакі зазвичай подають на фестивалях, пікніках або барбекю, де його можна подавати як окрему закуску. Наступний спосіб – це відкрите сувлакі. Це такий самий сувлакі, але вам все положать на тарілку окремо – піту, м'ясо та овочі.
Важливо зазначити, що всі ці способи подачі не є взаємовиключними і особисті уподобання, звісно, можуть відрізнятися. Деякі заклади можуть запропонувати вам ці всі варіанти.
Однією з причин, чому сувлакі став такою улюбленою кулінарною традицією в Греції, є його асоціація зі спільними стравами серед друзів і родини. Греки часто збираються разом, щоб насолодитися сувлакі, створюючи заповітні моменти дружнього спілкування. Популярність сувлакі як вуличної їжі сприяє його яскравій та енергійній атмосфері. У Греції ви можете знайти сувлакі всюди. Жваву атмосферу грецького сувлакі ще більше підсилює шиплячий звук м'яса на грилі, привабливий аромат трав і спецій, а також майстерні маневри шеф-кухарів сувлакі. Процес приготування часто відбувається на очах у клієнтів, що додає елемент театру до обіду. Крім того, невимушений і доступний характер сувлакі робить його доступним для всіх, незалежно від соціального статусу чи віку, незалежно від того, чи ви студент, бізнесмен або турист, сувлакі є спільною точкою для людей, які збираються разом і насолоджуються смачною їжею в спокійній та невигадливій обстановці. Він долає бар'єри та створює відчуття єдності.
Звісно, сувлакі є улюбленою стравою і в нашій сім'ї. Коли ми не хочемо готувати чи подорожуємо, ми замовляємо чи їдемо їсти сувлакі. І ось в одній подорожі мій чоловік мені каже: «Аліна, я тебе люблю як сувлакі». Я так подивилась на нього, думаю, як можна любити мене як якусь страву. І він каже: бо я можу їсти сувлакі зранку до вечора і все своє життя, і воно мені ніколи не набридне. Ось така любов. На цьому у мене все. Якщо чесно, поки записувала це відео, дуже захотілося їсти. Якщо вам захотілося спробувати сувлакі, будь ласка, напишіть в коментарях. Або якщо ви їли сувлакі, напишіть, який вид вам подобається більше. Дякую за увагу, дякую, що подивились це відео. Будь ласка, поставте вподобайки, якщо вам сподобалось, і не забудьте підписатися на мій канал. До зустрічі!